Очевидно, що сила кожного претендента і сила кандидата залежить від сили команди. Наголошуємо, що основне наше правило – кандидат має бути стійкий до зовнішніх чинників, таких як підкуп, таких як примушування різного роду. Однозначно, що людина не має стати потенційною тушкою. Це основне, за що ми боремося. Але знову хочу сказати, це залежить не тільки від людини, а від сили нашої команди. Надіюсь, що наша команда сильна, як ніколи, на чолі з Віталієм Володимировичем Кличком. Претенденти різного соціального статусу, різного майнового статусу, різних верств. На коді протягом останніх місяців ми шукаємо порозуміння з опозиційними партнерами, політичними партіями, громадськими організаціями. Є критерії, принципи, які ми запропонували. Основне – це принцип праймеріз. Ми не відходимо від того, що основним завданням нашої політичної сили є єдиний кандидат від опозиції на окрузі. Ми сподіваємось, що колеги по опозиції підтримують все ж таки наші принципи і ми проведемо праймеріз. Але чекати довго ми не можемо. Люди мусять йти на округ і працювати, тому що вони вже це роблять. Чекаємо відповіді від колег і надію, що все ж таки наші принципи будуть підтримані.